Теж з вами буде показувати. Всі дивимося, стаємо. Каріночка, давай вставай.
Да, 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 я йду, я камеру настраиваю.
Стаємо і робимо все те, що робить зима. Приготувалися всі? Да? Що робить? Вам будуть показувати, да. Вам будуть показувати, що робити.
Люда, іди ось сюди так. О, о.
Дім,
Ідемо ми гуляти, тра-ля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, тра-ля-ля-ля-ля-ля.
Дім, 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 Дім.
Швидше рученята туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Швидше рученята туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Ми доріжки помили, тра-ля-ля-ля-ля-ля, кубки снігу намели, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Швидше рученята туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Швидше рученята туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зріпимо сніжки, тра-ля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Швидше рученята туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Швидше рученята туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.
Молодці, молодці, потанцювали з нашою зимою. І сніжинки, і зайчики, і морозець. А тепер усі, всі куди?
Наступний.
На свої місця. А тепер знаєте що? А тепер, а тепер з нами? Діти, діти, а ще ж нам знаєте що? Може ж нам зима подарує нам подаруночки, так? А давайте ми ще зимі покажемо, як ми вміємо ще танцювати.
Люда, іди.
Давайте, давайте, стаємо всі в новорічний потяг. Перша завірюха.
Ну, піде до цієї коронки.
Стаємо, стаємо дружно.
Поправте коронку.
Вони будуть.
От так. О, все, от молодець. О.
Чух-чух. І порухалися усі, а зима дивиться.
Чу-чу, Чу-ку-чу-ку-чу, чу-чу-ку-чу-ку-чу, чу-ку-чу-ку-чу-ку-чу. Веселий потяг наш у казку вас везе, і тільки з нами ви туди потрапите, і тільки з нами ви туди потрапите.
Готуємося, потяг.
Стоп. Зупинка Поплескалкіно.
До мами повертаємося. Чух-чух, стоп, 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 потяг, стоп, потяг. Чух-чух-чух.
Паровозик перший саме.
Чу-чу-ку-чу-чу, чу-ку-чу-ку-чу. Веселий потяг наш у казку вас везе, і тільки з нами ви туди потрапите, і тільки з нами ви туди потрапите.
Стоп. Зупинка Тупоталкіно.
Давайте, давай. Зима, приїхали, приїхали. Поїзд, поїзд, поїзд. Встаєм, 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 встаєм. Полінка, доганяй, вагон, доганяй. Полінка, Полінка. Давай, давай. Давай, чух-чух-чух, Вань, ускоряємося.
Веселий потяг наш і тільки з нами ви туди потрапите, і тільки з нами ви туди потрапите.
Бери за Полінку, бери.
Стоп. Зупинка Пострибалкіно.
Яка зупинка? Яка зупинка? Пострибалки. Так, не дуже, не дуже біля ялинки.
Полінка, на мене.
Давайте сюди, до батьків одійдемо. До батьків обходимо, не біля ялинки. До Люби Петрівни обходимо. Ось сюди обходимо біля батьків. Батьки, можете приєднуватися до паровозика. Бодя, Швиденько, швиденько. Так, так, Полінка, Полінка, хоче.
Доставай. Чу-чу-чу-чу-чу, Веселий потяг наш у казку вас везе, і тільки з нами ви туди потрапите, і тільки з нами ви туди потрапите.
Стоп. Зупинка.
І ви танцюєте, як хочете, давайте.
Танцювалкіно.
І танцюєте. Молодець, давай, давай, давай. Дім, давай. Дивіться, як он ведмедик. По телевізору, дивіться, як ведмедик. Артем, дивіться, як ведмедик. Соломія. Паровозик, паровозик, швиденько. Давайте, бігом, бігом. Марш, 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 міняйся. Давай, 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 давай.
Веселий потяг наш у казку вас везе, і тільки з нами ви туди потрапите, і тільки з нами ви туди потрапите.
Стоп. Зупинка. На місцях сіли.
Яка зупинка? На місця сіли, на місця сіли.
Сіли.
Зараз, зараз. Яка? Які?
Які ви супермолодці! Як ви гарно танцювали і співали!
Будьте добрі. Завжди живі.
Які талановиті діти в нас! Але прос... на... але, на...
Настав прощатися.
але настав прощатись час. Будьте здорові, завжди щирі, живіть у злагоді і мирі, татам і мамам допомагайте, і вихователів повага- поважайте, і про мене не забудьте, новорічними пома- подарунками посмакуйте.
Ну ж, діти, бачите, ми, які ми сьогодні молодці. Да, да.
Так, сфотографируешь.
Зима, дивіться, подарунки нам несе. Дивіться.
Полинку отдельно, потом Пол- э, Каринку отдельно, потом вдвоем фоткаешь, понял?
Да? Дивіться, які ви молодці.
Я уже их двоих фоткала и тебе все повыставляла.
Так.
И еще фотографировала.
Усі.
Пока если там не Такая ходила, я фотографировала тоже.
Молодці, всі слухняні.
Усі гарно і співали, і співали, і танцювали.
Только ходила, потом взяла за ручку, а Извини.
Ой, який мішок.
Щас, щас, щас.
А що ще є? А що ще є?
Нікуди не стаємо.
Сидимо, сидимо.
Ще ж зима несе, ще ж нікуди не йдемо.
Посидимо.
Ну, зимой же тоже, да, тебе фотографировать?
Ви вже не хочете ще подарунки? А куди ж ви побігли?
Бачите?
Бачите, які ви гарні були?
Согласна? Но она же еще болела. Это что не выходит.
Який чарівний мішечок? Скільки тут подарунків? Остався,
Всім є подаруночки, да?
Зараз, зараз ми знайдемо.
Я переживала, что Дима пропустил, ничего не сделать не будет. А он еще и молодец.
Так, спонсором наших подаруночків є Баришівська зернова компанія, там написано, і наша сільська рада.
Держіть.
Дякуємо.
Так.